Українська патріотка Ірина Довгань, яку п'ять днів катували в Донецьку, тепер у безпеці. Жінка, світлини якої облетіли весь світ, зараз у Запоріжжі разом зі своєю родиною. Бойовики, нагадаю, захопили Ірину в Ясинуватій, звинуватили в допомозі українським військовим. Апофеозом катувань став так званий стовп ганьби в центрі міста. До нього терористи припнули її національним прапором. І з жінки могли вдосталь познущатись усі охочі. Сьогодні Ірина Довгань вперше на камеру погодилась розповісти, що пережила і чому відмовляється від допомоги. Яків Носков зустрівся із нескореною.
Ну, это как бы ничего такого, оно уже все проходит, заживает. И это демонстрация, все, какая разница?
Світлини, на яких прихильники самопроголошеної Д Н Р знущаються з Ірини Довгань, облетіли всі перші шпальти світових видань. Жінку, загорнуту у жовто-синій прапор, катують просто у центрі Донецька. Кілька годин вона стояла біля стовпа, а прихильники терористів плювали в неї, били та обіцяли розірвати на шматки.
Особенно жутко это была старуха с палкой, которая била меня еще и палкой по голове и по спине. Матюкали, плевали, замахивались, кто-то не мог ударить, кто-то там ударил легко ногой и пошел дальше.
Ірина згадує, найбільше вразило те, що знущання з неї для жителів Донецька було розвагою.
Выскочила озверевшая женщина, вы-, открыла багажник, выхватила оттуда помидоры, начала в меня бросать. Ей этого показалось мало. Она схватила два помидора, подбежала ко мне и в глаза мне эти помидоры, понимаете, она давила изо всей силы, она матюкалась в этот момент.
Терористи ув'язнили Ірину, коли до них потрапили світлини, які свідчили, що жінка допомагає українським військовим.
Ребята уносят быстро это все. Сначала.
Одразу бойовики почали вибивати з неї імена інших волонтерів, але Ірина мовчала.
Вот то, из-за чего я все-таки... Они били как-то с разгону по ушам, там не оставалось никаких следов. Понимаете, это специалисты.
П'ять днів її тримали у буцегарні. Після допиту бойовики батальйону «Восток» передали п'ятдесятидворічну жінку осетинським найманцям. Вони, згадує Ірина, стріляли над її головою, постійно били та обіцяли зґвалтувати.
И там начался очень жесткий прессинг. Сколько ты хочешь нас? десять, двадцать, двадцать тебе мало, мы можем сорок. Приехал опять осетин, и он с разгона ударил меня очень сильно ногой в грудь, где-то вот сюда. И я отлетела в дру-, в конец камеры, ударилась очень сильно спиной о другую, на другую противоположную стену камеры. И минут десять я не могла дышать.
Чоловік Ірини Роман у той час перебував у Маріуполі. Каже, робив усе можливе, щоб врятувати дружину, але допомогти так і не зміг.
Дочке сказал, конечно, Дочь плакала, говорила, надо ехать за мамой, надо ее выручать. Ну, это, конечно, так, как в кино, но на самом-то деле так не просто это <laughs> сделать, кого-то откуда-то выручить.
Коли світлини з Іриною з'явилися в іноземних виданнях, командир бойовиків вирішив звільнити жінку. Для цього, каже Ірина, він влаштував показове шоу перед журналістами. Запевнив, що обурений поведінкою підлеглих, і відпустив полонену.
Это один большой театр. Между, как знаете, хороший следователь, плохой следователь, хороший военный, плохой военный. И он мне при журналистах вернул ключи от моей Элантры, ну, с не, далеко не новой машины. И мне торжественно вернули этот планшет.
Усе, що Ірина змогла забрати зі свого будинку – двох котів, собаку та невеликий пакунок речей.
Что-то опять приносить пользу.
Решту бойовики забрали одразу після її арешту. Наразі жінка в безпеці разом зі своєю родиною.
Я считаю, что
Тимчасовий прихисток дали знайомі.
доказательства, я желаю счастья владельцу новому сорокакрату не только на Украине, что, может быть, и за рубежом.
Від будь-якої допомоги Ірина категорично відмовляється. Усі, хто хоче допомогти, закликає переказувати гроші українській армії.
Люди увидели эту табличку. Я видела.
Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.